І про справжній чоловічий рекорд насамкінець просто не маємо права не сказати кілька слів. У столиці екстремал Кирило Мурованський здійснив найнижчий в Україні стрибок із парашутом. Зазвичай саме запас висоти робить стрибок безпечним, але жодного запасного шансу на виживання бейс-джампер, а саме так називається цей найнебезпечніший вид парашутного спорту, собі не залишив. За встановленням досягнення спостерігала на власні очі Наталя Нагорна.
Зараз ми змонтуємо там на екзиті, і він буде нам як колдун на парашутній, буде показувати
Кирило готує до стрибка з парашутом прапор. Впевнений, допоможе і морально, і як вказівник.
Вітер.
напрямок вітру.
Напрямок, силу вітру.
Ставити знамено рушає на вишку під гімн у виконанні товаришів.
Ще не вмерла Україна.
За освітою Кирило Мурованський музикант, але душа прагне пригод. В минулому вже мав компресійний перелом хребта, але стрибки не полишив. Трюк небезпечний, але, переконує парашутист, нескладний.
Опыт правильно оттолкнуться ровно и ровно падать вниз. И все. И как бы пилотирование купола как таковые навыки тут и, в общем-то, и не нужны, потому что купол только раскрылся, и буквально, буквально тут же и приземление, и посадка.
У цьому стрибку мало висоти, але дуже багато краси. Тут відкривається панорама на найкращі, найкрасивіші місця Києва. Але помилуватися ними довго спортсмен не зможе, тому що від моменту, коли він зістрибне вниз, до того, як приземлиться, в нього буде буквально декілька секунд. Андрій Васильович показує парашут, з яким стрибали з цієї вишки ще в радянські часи. Він має велику площу, жорсткий каркас та від початку відкритий. Але тепер порвався та непридатний для використання.
Феодосийский институт аэроупругих систем в данный момент это они не продают товары военного назначения на территории Украины.
Кирило показує, як зроблена сучасна парашутна система для стрибків з малих висот, так званого бейсджампінгу. Парашут у спеціальному ранці, виконати купол має ось такий витяжний парашутик.
Обычно, когда с большой высоты, я вот так вот держу прям за медузу. Сейчас я буду держать вот здесь.
Да.
Допомагає у стрибку Кирилові його друг Денис Колпаков. Минулий рекорд – стрибок з тридцяти восьми метрів належить саме йому.
Я ему завидую даже.
Тоді це виглядало ось так. Вони стрибали разом з Кирилом з Житомирського мосту, приземлялися на воду. Завдяки цьому стрибок був безпечніший. Аби цілим приземлився Кирило, йому підстеляють мати. Поруч про всяк випадок чергує швидка. Висоту вежі перемірюють і з'ясовують, вона навіть нижча, аніж очікували.
двадцать девять девяносто. Мама дорогая, это еще ниже.
Це лише на сім метрів вище від світового найнижчого рекорду. Кирило на виході не затримується, майже одразу стрибає. І хоча приземлення доволі жорстке, Кирило радіє. Тепер він рекордсмен України.
Рекорд поставлен. Нет, все четенько.
Наталя Нагорна, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.